Водіїв таксі зобов'яжуть сплачувати податки за свою роботу. В п'ятницю двадцятого жовтня у Верховній Раді зареєстрували новий законопроект під номером десять сто шістдесят шість, що запроваджує спеціальний режим оподаткування доходів для неофіційно зайнятих осіб. Спеціальний режим оподаткування для самозайнятих осіб не стосуватиметься фізичних осіб-підприємців, а також самозайнятих осіб, які вже зареєстровані. Він стосуватиметься лише чіткого та вичерпного переліку видів діяльності. Новий режим, якщо його все ж таки запровадять, не буде стосуватися таких професій, як, наприклад, нотаріуси чи адвокати, тому що вони вже зареєстровані як самозайняті особи. Фізична особа, яка застосовує спеціальний режим оподаткування, повинна здійснювати такі види діяльності, як надання послуг із догляду за хворими та дорослими, надання послуг таксистів, кур'єрської діяльності, проведення ремонтних робіт, перекладачів, дресирування та догляд за домашніми тваринами, діяльність із організації та проведення святкових заходів, діяльність у сфері охорони здоров'я людини, яка не потребує ліцензії, тобто діяльність медсестер, психологів, психотерапевтів тощо, послуги з виконання фоторобіт, послуги з домашньої прислуги, послуги за догляду за, за дитиною, послуги, пов'язані з очищенням та прибиранням житлових приміщень, послуги з ремонту на дому, перукарські послуги на дому, послуги на дому з манікюру та педикюру. Як пояснив один з авторів законопроекту, перший заступник голови Податкового комітету Верховної Ради України Ярослав Железняк, у такий спосіб планується вивести з тіні понад п'ятсот тисяч самозайнятих осіб, кур'єрів, таксистів, психологів, майстрів манікюру, педикюру тощо. Друга мета – це визначення юридичної площини та прозоре регулювання діяльності онлайн-платформ, таких як Bolt, Uklon, Uber, Glovo, Кабанчик тощо. Це потрібно для гармонізації законодавства України з законодавством Європейського Союзу, тобто проведення податкового законодавства України у відповідність до вимог Директиви про адміністративне співробітництво щодо автоматичного обміну інформацією операторів цифрових платформ. Власне, за словами Железняка, такий законопроект має свої переваги як для держави, так і для громадян. В першу чергу це додаткові надходження в бюджет, можливість сплачувати такі податки понад для п'ятисот тисяч самозайнятих осіб, чітке регулювання діяльності самозайнятих осіб, низька ставка податку, а також чітке регулювання діяльності таких онлайн-платформ. Самозайнятим особам не потрібно реєструватися ФОПом, наймати бухгалтерів, вести якусь бухгалтерську діяльність. По суті, це все лягає на плечі тих онлайн-платформ, через які вони здійснюють свою діяльність. Наприклад, для таксистів Uber, Bolt, Uklon, для кур'єрів Glovo, Bolt і так далі.
Також така система є зручною для тих осіб, які хочуть здійснювати свою діяльність в білу, але їхня робота є сезонною, проектною, і вони не хочуть обтяжувати себе якимись юридичними моментами, реєструватися фізичними особами-підприємцями, чекати якихось податкових перевірок і так далі і тому подібне. Відповідно, для того, щоб така особа могла зареєструватися за спеціальною системою оподаткування, вона повинна подати заяву до контролюючого органу за місцем свого проживання. Зазначимо, що цей законопроект, він ще тільки зареєстрований у Верховній Раді України. Він повинен ще бути опрацьований та затверджений комітетом відповідним, проголосований двічі у сесійній залі, підписаний спікером Верховної Ради та президентом України і, відповідно до законодавства, опублікований. Пишіть у коментарі свою думку, чи будете ви користуватися таким спеціальним режимом оподаткування. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте ділитися з цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога у веденні бізнесу чи з будь-яких інших питань, краще подзвоніть в OLSON. Слава Україні!